І ще одно каже сьогодні Павел, пише Коринфянам: Коринфяни, ви написаноє нами письмо вірності Богу. Ви унікальні християни. Ви наше письмо, написане в серцях наших, узнаваєме людьми і прочитуємо усіма людьми. Безошибочно й сьогодні, сказали би ми з Павлом, і в Україні безошибочно щитують в Україні християнина канонічної православної церкви і християнина вне православ'я, в котрого ніякої точності і об'єктивності і конкретності не є. Ви, каже Павел, коринфяни, показуєте собою, що ви дійсно письмо Христово, через служення, написане тепер уже не чорнилом, як на хартії, на письмові, но Духом Бога живаго, і написано ті доказательства, <clears throat> оті аргументи, оті докази, оті світлости не на скрижалях кам'яних, як колись Мойсей мав заповіді Божі на каменьові, а на плотяних скрижалях ваших сердець. І так у нас, православних, на наших серцях, серце наше є і в обох частях прописано там, духовному серцю, закон Божий, благоухання Божоє, докази істинності, котрі вчитуються точно. Подобно тому, як сканер, котрий сканірує документ, як наше око одним поглядом сканірує ізображення і трансформує його в мозк, так і люди, котрі увидять православний монастир, і вони, якщо православні, радуються, вони готові під монастирем стояти, через ворота причащатися. А безбожники, а вони чувствують этот запах монастиря смертоносний на смерть. Вони знають, що їх чекає духовна смерть і тут на землі, і у вічності. Вони ще спішать, вони ще щось роблять, якісь угрози роблять, якісь суди відкривають. Удивительно, коли ми знайомимося з судами європейськими, там чоловіка посудять на два дні, на два тижні, на місяць, на піврока. А безбожники-сатаністи у совєтське время на десять років, на двадцять п'ять років. Що тут ся стало? Відповідь знову нині дає Христос в Євангелії від Матфея, двадцять третя глава.
Каже Господь: горе вам, книжники і фарисеї, ліцеміри, що робите вид неких нормальних демократичних людей, за демократію споминаєте, од рана до вечора права людини крутите і десятину даєте зм'яти, но оставили сте самое важне в законі Божому. Три моменти: суд, милость і віру. Суд ви перетворили на некое убогое зрелище, в котрому вже не є суда, коли всі учасники суда суть некої як організованої, якась організована група, яка діє в одну точку, ні за що наказати і судити. Милость ви пропустили, бо замість наказання чоловіка хоча б предупреждення, ви даєте десятки років. І третє віру. Ви простягнули, безбожники, руки свої на віру канонічну. Ви вже не можете вести діалог із церквою на паритетних равних условіях. Не можете. Хоча закон каже, всі релігії рівні і люди всі рівні. Ну то закон каже, а для безбожників закона не существує. Коли вони увиділи, що не способні православних християн збити з толку, почали їх фізично нищити, гонити, унижати, оскорбляти. Ну а хто посміє на книжників і фарисеїв лиш обідитися, навіть і ще в суд не йти, просто сказати у захист пару слів, як тут сипляться доноси, як сипляться тут записи людей, грішників, безбожників, а нині журналістика повністю обезбожила, то ясно стало, що ми живемо у тяжкий період, коли треба бути дуже сильним, пам'ятати нам, православним, суд, милость і віру. Чому і нам суд? Щоби ми не йшли судити других людей. На сьогоднішній день проти православної церкви канонічної тисячі заяв, доносів. З боку наших людей православних проти других релігій ні одного доноса, ні одної жалоби. О чудо і благоухання духовності людей православних. Милость. Ми готові милувати і гонителів. Ми готові прощати їх. Просто ми їм напоминаємо, остановіться. Кожний православний пам'ятає, залишає цей світ, або коли ми жертвуємо многим у цьому світі, ми знаємо почому. Незрівнянно більше нам готує Господь дар вічного життя у Царстві Божієм разом із архідіаконом Стефаном і зо всіми святими. Амінь.